Чи треба заборонити виїзд за кордон всім чоловікам до кінця війни?
Якщо людина не готова віддати своє життя, то чи вона буде корисна на фронті?
Ну, вы вначале разберитесь, кто пойдет служить, кто заменит тех, кто сейчас служит в армии.
Багато в кого нужда заставляє виїжджати.
Тут палиця двох кінців.
Якщо забороняти виїзд, то забороняти абсолютно всім, незалежно від класу.
Если пойдут служить дети депутатов и прочего государственного аппарата, то можно и разрешить или, наоборот, запретить.
З одної сторони, обмежувати не можна, тому що ми вільні люди вільної країни. З іншої сторони, це дасть всім чоловікам повне право виїхати. Я думаю, що є, точніше, є чоловіки, які свідомі, вони не будуть виїжджати. Є, які лиш би поїхати, тому що вважають, що тут немає майбутнього.
Так можуть користуватися усі чоловіки, і тоді всі будуть виїздити, і не буде кому обороняти нашу країну.
Якщо є такі випадки, коли люди можуть виїжджати там через спорт, через ще якісь причини, то вибачайте, чому тоді інші не можуть?